Доброго ранку! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Як досягти мети». Усміхнися всім навколо – небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день веселим в тебе буде. Діти, давайте пригадаємо, яка пора року за вікном? Так, дійсно, осінь. Який місяць року? Жовтень, абсолютно правильно. А яке сьогодні число? Сьоме, дійсно. Коли ми вранці прокинулись і підняли оченята у віконечко, скажіть, будь ласка, який був стан неба? Так, хмарний і накрапав маленький дощик. Абсолютно правильно. А вже зараз ми бачимо, що сонечко з'явилося. Температура повітря досить комфортна, як для жовтня місяця, майже 20 градусів. Чудово! А ми крокуємо і дізнаємось щось цікаве. Як ви вважаєте, що таке успіх? Поставте відео на паузу і сформулюйте свою думку. Що означає бути успішним? Так, чи є серед ваших знайомих успішні люди? Чи вважаєте ви себе успішним? Для роботи відкрийте сторінку підручника 61 і ознайомтесь із матеріалом. Для цього поставте відео на паузу, а далі продовжимо. Ну що ж, давайте закріпимо отримані знання. Мрія – це бажання чогось конкретного, заради чого людина готова діяти для його досягнення. А мета – це що намагаються здобути, досягти, до чого прагнуть. Це конкретне бажання з емоцією, яка надихає на досягнення. Давайте ще раз розберемось. Мрія і мета. В чому ж різниця? Мрія – це бажання. Тобто ми чогось забажали. Заради чого людина готова діяти. А ось мета – це що намагаються здобути, досягти. До чого прагнуть, це конкретне бажання з емоцією, яка надихає на її досягнення. Поставте лайк, у кого є мрія. Так, упевнена, що є у всіх. Розкажіть, про що ви мрієте? Чудово! А далі попрацюємо з підручником. Відкрийте сторінку 61. Ознайомтесь із матеріалом. Відео поставте на паузу.
Отже, запам'ятай, для того, щоб ваша мрія збулася, потрібно багато працювати. Перечитайте ще раз інформацію на слайді. Так, мрійте і залишайтеся вірними своїй мрії, бо мріяти дуже і дуже важливо. Увага на екран!
Знову мрія проросла із дитячого чола, щоб здійснитися колись на світі. Полетіла над землею і торкнулася вона сонця, неба і трави, і квітів. Наші мрії, наші сни, як тепло весни, всіх зігріють і обіймуть. І колись, і колись мрії, як і ми, підростуть, підростуть. Хай у них вироста
Отже, дітки, кожен із нас мріє. І для того, щоб досягти мрії, треба багато над цим працювати. І так, увага! Послухайте, будь ласка, третьокласники Маринка і Тарас записали те, про що вони мріють. Подумайте і обговоріть їх мрії. Установіть, які із цих мрій реальні, тобто ті, які можуть збутися. Отже, мрії Маринки – стати співачкою, зустрітися з інопланетяном, вивчити китайську мову, опанувати верхову їзду. Подумайте, будь ласка, які із цих мрій можуть бути реальністю? Стати співачкою може бути? Так, звичайно, якщо буде займатися в музичній школі, працювати над собою, а також багато тренувати, звичайно. Зустрітися з інопланетянином. Ну, це дуже нереально. Чому? Тому що поки що нікому цього не вдавалось. Вивчити китайську мову можна? Звичайно, можна, якщо поставити собі таку мету. Опанувати верхову їзду. Так, звичайно, можна. Тобто, три мрії із чотирьох можуть бути реальністю. Давайте почитаємо, які мрії у Тараса. Перше – стати водієм.
Навчитися кататися на ковзанах, полетіти в космос, навчитися грати в теніс. І так, стати водієм зможе? Реально. Навчитися кататися на ковзанах, ну, якщо буде багато тренуватися. Так, полетіти в космос. Ну, тут складнувато, хоча все ж таки десь, ну, хоча б на трошки, але можливо, навчитися грати в теніс. Ну так, звичайно, якщо буде бажання. Отже, є мрії, які можуть стати реальністю, а є, які просто назавжди залишаються мріями. Візьміть, будь ласка, свій додатковий зошит або блокнотик і спробуйте написати свої 4 мрії. Не соромтесь у своїх бажаннях. От все, про що ви бажаєте. А далі проаналізуємо, які з них можуть стати реальністю, а які ні. Отже, давайте проаналізуємо матеріал підручника. Сторінка 62. Мрія може так і залишитися мрією, якщо не робити конкретних кроків для її досягнення. Мрії бувають різні. Наприклад, прочитати книжку, навчитися грати в шахи чи на музичному інструменті, вивчити іноземну мову, відвідати визначне місце або країну, намалювати картину, виготовити виріб або потрапити у збірну школи з футболу. Отже, вони можуть бути як реальними, так і нереальними, але бажано ставити собі таку мету, щоб все ж таки досягти здійснення своїх мрій, які хотілося б, щоб збувалися частіше. Цікаво було б дізнатися, запитайте в дорослих, про що мріяли вони в дитинстві. Запитайте у своєї мами, чи збулась їхня мрія? Що вони для цього робили? Поміркуйте, як ви розумієте поняття організованість? Так, чи можете ви назвати себе організованою людиною? Давайте все ж таки проаналізуємо. Організованість – це якість особистості, яка вміє розумно планувати і впорядковувати свою діяльність. Так ви організована людина чи ні? Якщо ні, то обов'язково над цим попрацюйте. Поставте відео на паузу і попрацюйте з підручником, сторінка 62. Отже, які якості мають організовані люди? Що може стати надійним стимулом для досягнення мрії? Діти, а я бажаю вам мріяти щиро. Пам'ятайте, що мрії мають особливість здійснюватися. Подумайте, ким ви мрієте стати у майбутньому?
На вашу думку, як можна реалізувати цю мрію? Перше. Сформулюйте мету. Складіть план конкретних дій, які маєте виконати. Друге. Запишіть план у зошиті в таблиці та зазначте термін виконання кроків або дій. Можна розмістити план у своїй кімнаті та позначити наліпкою або позначкою виконані роботи. Зазвичай своєї мети досягають організовані люди. Мрії наповнюють життя цікавими та чудовими подіями і допомагають стати успішними у житті. А я вам дякую за роботу і кажу до побачення, до зустрічі, мрійте, бо мрії мають таку особливість здійснювати.